Сьогодні шістдесят восьмий день, як я почала змінювати своє життя з пасивного на активне і зробила все можливе, щоб такий спосіб життя став для мене звичкою. Далі мене чекає непростий період, бо попереду відпустка, а далі їду додому в Україну, і там все буде по-іншому. Тому мені так важливо було закріпити свої корисні звички, щоб зміна обстановки не зіштовхнула мене з дороги, яку я обрала. Розумію, що буду сумувати за своїм котом, а ще в мене тут є зграя диких вуличних котів, точніше ще навіть кошенят, яких я кожного дня годую, і якщо раніше вони боялися до мене навіть підходити, то зараз можна сказати, що вони прийняли мене до своєї зграї і навіть дають себе погладити, і коли мене бачать, то біжать до мене і ластяться. Розумію, що їм мене не вистачатиме, або точніше того факту, що я їх більше не зможу годувати. Ось і все, пора нам вирушати. Попереду дорога більше ніж п'ятсот кілометрів до Стамбулу, Марс залишається сам на господарстві, надіюсь, за нами сильно скучати не буде. До Стамбула половину дороги їду я за кермом, половину чоловік. По дорозі зупиняємося поїсти, турецька кухня дуже смачна, а ще мені подобається, що ти замовляєш одне м'ясо, а тобі приносять і овочі, і лаваш, і різні смаколики, включені до цієї страви, і більше нічого дозамовляти не потрібно. Далі кілометри гарної дороги, дуже люблю цю дорогу до Стамбулу. Стамбул також дуже гарний, але ми тут проїздом, тому стамбульські красоти залишилися поза об'єктивами камери. Далі ми приїхали в готель, сьогодні будемо ночувати тут, а завтра зранечку літак у Краків. Готель знаходиться біля аеропорту і тому маю змогу спостерігати ось за такою красою. Всередині відчуваю багато обурення, що колись дорога додому зі Стамбула займала всього лиш дві години, а зараз треба вічно придумувати, як добиратися додому, і завжди це нелегка дорога. Але залишу свої емоції на самоопрацювання. Вам гарного дня, а мені щасливої дороги.